Якщо у вас є стимул, то результати зусиль на цьому тижні будуть вражаючими. Навіть якщо вами рухатимуть амбіції, вам вдасться направити цю енергію на користь справі. У першу половину тижня має відбутися багато рутинної роботи. Але з четверга життя стане цікавішим і різноманітнішим. Сміливо міняйте те, що вас не влаштовує, особистий імідж, стиль відносин, деталі інтер'єру. Це тільки початок процесу змін, але ви встигнете увійти у смак. Поспішайте впоратися зі справами, до яких ніколи не доходили руки. Цей тиждень припускає працьовитість, терпіння і здатність зосередитися на тому, що особливо важливо. Ви працюєте на своє майбутнє. До четверга ваша активність буде особливо результативною. З другої половини тижня можуть з'явитися нові ідеї або партнери виступлять з ініціативами. Зміни підуть на користь, але до деталей нових проєктів віднесіться з особливою увагою. Не поспішайте з остаточними відповідями, але й не ігноруйте нові можливості. Проявляйте наполегливість там, де відчуваєте перспективу і можливість розвинути тему у вигідному для вас напрямі. Ваші апетити ростуть, і витрати можуть виявитися істотними. Купуйте тільки необхідні речі, особливо, якщо плануєте дорогі покупки. Відразу думайте про те, як відновити послаблений бюджет. Цього тижня у вас є шанс закласти основи нової справи або провести вигідні переговори. Кращий день для таких цілей – четвер. Вихідні принесуть вам нові враження, життя почне набирати оберти. Хороший час для втілення ваших задумів. Прагніть менше звертати увагу на ускладнення у відносинах з партнерами, спільні завдання об'єднають вас. Заводьте нові зв'язки, знаходьте з оточуючими взаємовигідні інтереси. Зараз ваш успіх багато в чому визначається партнерськими програмами. До вибраної мети необхідно рухатися непохитно, не відволікаючись на другорядні заходи. Скоро в житті з'явиться більше різноманітності і приємних можливостей, але поки варто переглянути деталі справи, яка потім працюватиме на вас.
Не дивлячись на те, що буде достатньо форс-мажорних обставин, прагніть не хапатися за кілька справ відразу. Зараз ваша увага майже повністю зосереджена на роботі. З'являється можливість піднятися вище кар'єрними сходами або поліпшити матеріальне становище. Робіть реальні кроки в цьому напрямі, інакше шанс може бути упущений. Нервові перевантаження знімайте в спортзалі. У особистому житті назріває переворот. І якщо ви позбавите кохану людину уваги, то ви вислухаєте про себе багато нового і несподіваного. Прекрасний час для втілення ваших планів. Покваптеся, таких тижнів не так багато в році. Беріть розгін в справах, розширюйте співпрацю, укладайте угоди. Найбільш сприятливі дні для таких цілей – середа і четвер. Особисті і ділові відносини зараз мають багато точок зіткнення. Вам добре з тими, з ким є спільні цілі і інтереси. Починаючи з вихідних, ви відчуєте, що подальший успіх залежить не тільки від працездатності і терпіння, але й від спілкування з оточуючими. Вам необхідна хороша розрядка і порція нових вражень. Ваша потреба мати все найвищої якості зараз набуває конкретного сенсу. Ви знаєте, чого хочете і як цього досягти. Налаштовуйтеся добре попрацювати. Цей тиждень принесе прогрес в справах, але поки краще орієнтуватися на перспективу, удосконалювати, зміцнювати і розвивати. До будь-яких серйозних змін ви віднесетеся дуже емоційно. Не поспішайте щонебудь міняти в партнерських відносинах. Ваш безневинний флірт і успіх у протилежної статі може виявитися випробуванням для постійного партнера. Цього тижня вам належить розібратися з перспективами партнерських відносин. Договірні зобов'язання теж зажадають перегляду. Розділити з кимось навантаження зараз може виявитися хорошим рішенням. Так вам вдасться зосередити свої сили на ділі, яке принесе очевидні результати. Любовне життя обіцяє бути насиченим. Ви настроєні рішуче розібратися в деяких своїх підозрах, і відверта розмова з близькою людиною буде бальзамом для вашої душі. Але з важливими рішеннями зачекайте до наступного тижня.
До четверга буде багато роботи. Наберіться терпіння, оскільки зараз ви закладаєте основи того, що принесе дивіденди в майбутньому. Максимум уваги приділіть фінансовим питанням. Ви завжди раніше інших бачите мету і в черговий раз можете стати ідейним натхненником в своєму колективі. З четверга з'являться нові ідеї, але бажання перемкнутися на особисті інтереси може виявитися сильнішим. Приємне з корисним вдасться поєднати, запланувавши на кінець тижня ділові поїздки. В неділю вибирайте заняття спокійніші. Працюйте, закохуйтеся, починайте нові справи, тиждень обіцяє вам успіх в будь-якому вибраному напрямі. Особливо успіх супроводжуватиме в перші 3 дні. Непомітно для себе ви зможете закласти основу для розвитку подій на декілька місяців вперед. З четверга буде корисно зацікавити своїми проектами партнерів. Зав'язуйте нові знайомства, якщо відчуваєте, що це розширить ваші перспективи. Але намагайтеся, щоб успіх не запаморочив вам голову, оскільки смуга напружених моментів у близьких відносинах вже не за горами. Останнім часом ви демонстрували чудеса працездатності. Не зупиняйтеся на середині шляху до успіху. Підійдіть відповідально до тих тем, від яких залежить ваше матеріальне становище. Якщо почали в будинку ремонт, то займіться найскладнішими роботами. Врахуйте, що з четверга ваше терпіння може виснажитися і інтереси з'являться нові. Любов почне кружити голову. І хоча в цій темі на вас чекає чимало переживань, але в потрібний момент ви справите вигідне враження. Готуйтеся до нового етапу в своєму житті і завершуйте старі справи. Поставте основною задачею фінансові інтереси і розвивайте всі теми, які розширять ваші перспективи. Довіртеся власному чуттю вигоди і не соромтеся егоїстичних спонукань. Незабаром ситуація зміниться, а поки вам необхідно укріпити свої тили. У четвер порадуйте себе якою-небудь значною покупкою або влаштуйте вечірку для друзів. У вихідні у вас можуть з'явитися невідкладні домашні справи або доведеться допомагати комусь з родичів. Це хороший час для роботи на дачі, пересадки кімнатних рослин і відпочинку на природі.